Ми як зустрілися, у нас, я це як зараз пам'ятаю, у нас просто сльози вивернулися на очах. Ми з ним зустрілися, це таке сонечко просто було, це такий промінчик, він усміхався.
Сестра полеглого воїна Максима Нагорного дізналась про існування брата лише кілька років тому, але одразу відчула, що знайшла рідну людину. Вони стали один одному тилом і підтримкою у складні моменти. Вона вірила, що брат тепер завжди буде поруч. Звістка про те, що Максим зник безвісти, обірвала все. Разом з нареченою воїна вони шукали його, надіялись, вірили, що він живий. Та реальність виявилась невблаганною. 19 липня він прийняв свій останній бій в районі населеного пункту Молодецьке Донецької області.
Це велика пожертва, скажімо, велике служіння своїй батьківщині, Україні.
Горе зібрало рідних Максима, побратимів лучан у Свято-Троїцькому соборі. Люди прийшли вшанувати молодого героя. Максим Нагорний долучився до війська у 18 років. Знав одразу, що попри молодий вік стояти осторонь не зможе.
Побратими розповідали і розповідають, згадують його, скажімо так, тільки з позитивної сторони, тому що, по-перше, він був 18-річний, мав велику мотивацію для того, щоб виконувати завдання по захисту нашої батьківщини. Відповідно, дуже старався, хотів бути взірцем для особового складу, по-перше, по-друге, якби досягти в житті того, щоб, ну, скажімо, з нього брали приклад.
За своє коротке та таке складне життя Максим пройшов багато. Він був хорошим сином для прийомної родини, хорошим внуком для бабусі і справжнім другом, який ніколи не кине у біді. Друзі дитинства, які знають його змалку, ледь стримують сльози.
Ми познайомилися, я чесно, вже не пам'ятаю, як ми познайомилися. Ну, він дуже був хорошою людиною, типу, такий, що завжди, завжди міг підтримати багато в чому. Типу.
Скажіть, я не
Ви
Ні, ти його більше знав.
можу сказати. Мені чесно тяжко. Я з ним з самого дитячого будинку і мені тяжко просто.
За своє коротке життя він залишив слід у серці кожного, з ким був знайомий. Він цінував родину, мріяв про сім'ю і ніколи не забував про тих дітей, хто, як і він, її не мав.
Щоб ми починали створювати нову країну із себе. Дякую. Слава Україні!
Ці слова молодого хлопця цитував і сам президент України. Та тепер наречена Максима просить одного, аби ці слова із заповіту її коханого були почуті кожним українцем.
Я просто хочу, як він написав цей заповіт, щоб не було в дитбудинків, щоб змінилося ставлення взагалі цього народу. Сказати, що я його люблю. Люблю і все.
Молодий воїн Максим Нагорний, якому тепер назавжди 20, залишиться у пам'яті тих, хто його знав світлим і щирим хлопцем, який віддав життя за Україну, який мріяв про краще майбутнє для своєї держави і дітей, які, як і він, колись були обділені батьківським теплом. Вічна честь та шана герою.